Тельці, вітаю вас! Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на тиждень з 4 по 10 листопада 2024 року. Сонце в Тельці, місяць в Тельці, Венера в Тельці і асцендент в Тельці. У вас почуття провини, Тельці, і затрудненість. На емоційному рівні у вас, Тельці, відчуття, що щось в чомусь ви винні, і почуття важкості і провини. Якісь ваші дії викликають у вас відчуття вини, що щось зроблено не так, і затрудненість. Таке відчуття, що ви заблоковані, хочете щось зробити і намагаєтеся щось зробити, але вам постійно щось зупиняє. Є обставини, які вас обмежують у цих діях. Тема тижня, Тельці. Про що у вас буде цей тиждень? Дев'ятка мечів. Ну, це стрес, це тривоги і хвилювання, а тут ще й десятка. Час від часу не краще. Ну, дивіться, можливо, у вас вечорами буде накривати страх і незрозумілість, як вийти з цих обставин, з цих ситуацій, в які ви потрапили. Тут повертається якась ситуація, яка вже колись була. І тут вона пов'язана з закінченням, з болем. Можливо, по здоров'ю також може програтися, що у вас буде відчуття болі якогось опорно-рухового апарату, наприклад, спини. Ну, ця ситуація вже повертається, тобто ця ситуація вже була у вашому житті. Які події будуть відбуватися? У вас знову мечі, у вас мечі, мечі, п'ятірка мечів. Це війна, дьявол, о, ще краще. Тут енергія Козерога, залежності. І п'ятірка пентаклів. У вас п'ятірка, п'ятірка. У вас, а на дні колоди ще й башня. Ух, тиждень, Тельці, тримайтеся.
Серце розкладу у вас буде крутитися, можна сказати, стосовно залежності, стосовно токсичності, стосовно якихось... Це теж страх. Це теж страх, який підтягує людину і на якісь рішення або дії неправильні. Це також копінг-механізми. Не прибігайте, не запивайте, не заїдайте, тому що тут у вас п'ятірка і п'ятірка, ви в якомусь стресі будете знаходитись, тельці, весь тиждень. П'ятірка – це стан війни між людьми. Можливо, вам прийдеться признати, що ви в чомусь програли. Тут стан програшу. Я не знаю, хто ви. Ви оця людина, чи оця, що згорбилася, чи ота, що йде. Та людина, яка виграла, та людина, яка мусить признати свою вину і стан програшу, що вона в чомусь програла, чи ви та людина, яка, можливо, виграла нечесним шляхом, маніпуляціями. Тут у вас башня. Да. По фінансах також може програтися якісь ілюзії, які розіб'ються в пух і прах. Тут може бути така ситуація, що камні на камні не залишить, і вас приведе це до стресу. Давайте подивимось недавнє минуле. Тельці. Стагнація, відстороненість емоційна, робота над своїми почуттями. Можливо, лежали, можливо, хворіли. Не знаю. Відчуття, що потрібно було полежати, все обдумати, обмізгувати. Відстороненість стосовно тельці, ваша енергія стосовно, тут є стосовно роботи або стосовно якогось трикутника, триангуляції в вашому житті. І найближче майбутнє, тельці. Башня все-таки вона прийшла. Та, що була на дні колоди. Да, тельці. Башня – це завжди зміни. Як я вже відчула, воно може камню на камені не лишити. Воно вас може вибити з ілюзії, що ви взагалі прозрієте. Поверне вас з ілюзії у реальний світ і скаже, що все не так, як ви собі думали і бачили. Ці башня програється в хорошу сторону, не лякайтеся. Башня програється в позитивну сторону. Вам потрібна ця башня, вам потрібно, щоб прийшло, щоб все зруйнувалося і почалося новий погляд, нові обставини, абсолютно все має бути нове. Башня, вона просто так не приходить.
Я відчуваю, що башня програється у вас в позитивному ключі, тобто вона вам дійсно потрібна. Потрібна вже щось, якийсь новий подих, щоб вас вибило звідти, щоб ви вже вас тряхнуло, вас трясане тут. Так, дев'ятка мечів, тельці. Так, тут комунікація. Дев'ятка пентаклів. Або з молодою енергією, молодшою за вас жінкою є комунікація. Ого, забагато, але візьмемо. Добре, окей. Є комунікація, можливо, з близнюками, там є різниця у віці, і там іде все на блок. І ви із-за цього стресуєте. Можливо, припинилася комунікація, призупинилася комунікація, тому що це блок, іде воно в блок. І ви із-за цього стресуєте, із-за цього ви думаєте. Можливо, з левом, з водолієм, знак води тут є. Хочеться вам прояснення. Ви багато про це думаєте і надієтеся на цю комунікацію. Ну, там була карта теж закінчення, можливо, припинилося. І ви щось тут ставиться на блок. Тут стан закохані. Тут, якщо це стосується стосунків, то тут люди, які мають пристрасть один до одного, є різниця у віці, жінка гарна, молода, проявлена, красиво виглядає. Ну, там перекос, і воно пішло на блок, на зупинку. Якщо по роботі дивитися, якщо у вас немає стосунків, то ви стресуєте через вибір. Ви гарно виглядаєте, але якісь отримуєте фінансові можливості, можливо, багато працюєте, а мало отримуєте фінансів, невідповідність до вашого, до того, що ви хотіли, тобто є перекос, і ви із-за цього стресуєте, і потрібно зупинитися для того, щоб переосмислити, як отримати більший результат. І ви із-за цього стресуєте, вечорами можете не спати. П'ятірка мечів. Що за стан війни? Тут в подружжі може бути стан війни. Енергія ваша, тельці, тут. Да, тут Є світ, можливо, люди приймають рішення да припинити якісь конфлікти, ворожнечу один з одним. І знову ця енергія лева тут з'являється. Тут у вас самі старші аркани. На першому тижні у вас буде відбуватися, і ось вона четвірка, яка була, ця ситуація, яка була в недавньому минулому, у вас повертається. В перший початок тижня, в перших 2-3 дні. Дивіться, тут подружжя, це віра ваша, релігійні установи, будь-яка буква закону, все, що стосується учительства, наставничества, мудрості, що хтось вам щось диктує, як робити. Тут примиритися або закрити цю історію раз і назавжди, і у вас відчуття внутрішньої сили, що ви можете це зробити. Якщо, можливо, у вас буде припинення конфлікту і примирення, якщо ви маєте подружжі, наприклад, лева, енергію лева, і це ваш чоловік чи дружина, тут потрібно прийнято рішення, є мудрість, щоб це припинити, примиритися, і внутрішня сила, що це під силу. Під силу. І знову тут колесо фортуни у вас і четвірка, тобто тут енергія буде змінюватися зі стану війни. У вас буде енергія змінюватися. Тут люди можуть примиритися і обоюдно щось вирішити і дійти до якогось компромісу. Тут енергія Козерога у вас, дьявол. От мені його цікаво подивитися, тельці. Дьявол. Про що ми тут говоримо? Король жезлів, чоловік знаку вогонь, енергія водолія, зірка і королева кубків, жінка знаку води, або у вас є в карті, або це людина просто, яка має почуття. Чоловік має пристрасть, такий більш гарячий, пристрасний, емоційний, а жінка більш така любляча, спокійна, добра і відкрита, любляча. Тут відчуття, що якусь ситуацію потрібно вже покинути, вона токсична, і ви це прекрасно розумієте. І у вас є надія, тут мрія, або між ними, тут люди мріють і думають один про одного. Но це токсична історія. Тут тягне людей один до одного, але вони не розуміють, чого їх так тягне один до одного. Тобто токсична прив'язка між людьми, токсичні стосунки.
Тут є спілкування, є зустрічі, можливо, у вас вдома хтось повертається у ваше життя. Но відчуття, що хочеться відсторонитися від цих токсичних стосунків. Ну, люди мріють і думають, і надіються один на одного, хоча відчуття, що потрібно відсторонитися, іти далі з цих вийти з цієї токсичності. Що ще хочеться мені уточнити? Що ще про дьявола мені? Дайте мені уточнення. Бачите, ось ця башня, яка у вас тут є. Тут, <laughs> можливо, стане відомо через оці, як сказати, через цю комунікацію між цими людьми, тут проявиться якась брехня, якась нечесність. Тут ревнивість може бути у чоловічої енергії, прям токсична. Відчуваю від чоловічої енергії таку токсичну ревнивість по башні, може, що йому кришу може зносити. Ревнувати може вас, жіночу енергію я маю на увазі. Або вам тут стане відомо якась раптова нечесність. Ну, тут така прив'язка сильна у людей по дьяволу, це, бачите, тут навіть показано, їх тут, бачите, цепями тримає дьявол, чоловічу і жіночу енергію. Ну, люди, чомусь тут люди надіються, що людина зміниться. Є надія, що людина зміниться. Можливо, це стосується алкоголю, якихось залежностей. П'ятірка пентаклів. Тут король пентаклів з'являється, чоловік знаку земля. Це ваша енергія. Енергія помірності стрільця і енергія овна. Тут дві чоловічі енергії. І між ними помірність. Якщо це по фінансах, то тут буде врегулювання по фінансових питаннях між цими чоловіками. Овен і земля. Якщо ви чоловік, наприклад, це може бути якийсь бізнес-партнер або людина, з якою ви працюєте.
Тут також може бути нехватка ось з такої емоційної і фінансової нехватки і намагання врегулювати це питання, врегулювати, якось збалансувати, тому що відчувається холод, відчувається нестача фінансів дуже сильно. Що ще? Тельці. Да, тут глибокі, глибокі тривоги, страхи, переживання, енергія риб тут з'являється, що фінанси не будуть надходити, що не вирішиться це питання. І тут намагання врегулювати. Тут чоловіча енергія намагається врегулювати. Якщо ви жінка, то ви намагаєтеся врегулювати з чоловіками це все питання. Якщо це стосується не роботи, то тут іде холод і непотрібність, жіноча енергія не відчуває теплоти і потрібності ні від короля Пентаклів, ні від Овна. Тобто дві чоловічі енергії, яке не відчувається тут тепла, уваги, відчуття непотрібності, холоду, беземоційності і намагання тут регулювати оцей стан з цими людьми. Четвірка мечів, недавнє минуле. Терези тут з'являється, карта правосуддя, справедливості і знову мечів. Так, тут хотілося, було відчуття, що відсторонилася людина і хотіла по справедливості вирішити, але тут, скажу так, у вас тут і знову четвірка, вона на дні колоди, яку ми і проясняємо. Да, тут вам було потрібно зробити вибір. Ви хотіли тут зробити вибір і віддалилися на дистанцію для того, щоб правильно прийняти рішення. Але відчуття, що тут друга енергія, вона не зріла. Тут є почуття між людьми, але енергія не зріла. Да. Сумніви у вас тут були, і треба було приймати рішення по справедливості. Давайте подивимося башню. Мені ось цікаво в найближчому майбутньому, що башня все-таки несе в собі.
Да, як я вже й сказала, тут є одразу, була отут, коли я проясняла, це ось ця ситуація, там була сімка мечів і башня. Отут те же саме, тут башня і сімка мечів, тобто брехня чи прояснення, хочеться поставити ясність і прояснити оцю неправду, причому раптово, якось рішучо, імпульсивно, строго, без компромісу. Да, оце відчуття провини, вам хочеться скинути це відчуття провини, прояснити все, поставити, назвати все своїми іменами. Це я не знаю, чи ви будете це робити, чи по відношенню до вас, але тут є прояснення ревності, прояснення якоїсь нечесності, хтось щось узяв, хтось бере, хтось узяв, а хтось нечесним шляхом. Це карта обману. Це така єхидна, така неприємна карта. Карта обману, нечесності, ревності. І тут проясниться. По башні тут ясність, і це може бути от ваш оракул відчуття провини. І тут буде прояснення, чіткість, рубане тут як рубане. Жіноча енергія, відчуваю, що тут рубане. І хоче скинути з себе якесь відчуття провини, хочеться легкості. Ви вже ж не можете довго це нести і не будете. Десятка – це вже треба скидати. Відчуття провини і важкості – це відчуття неприємне. Ну, тут буде прояснення по башні, тут чіткість, ясність, зрозумілість така буде і строгість, безкомпромісність. Бажаю вам гарного тижня, тельці!